Що ти знімаєш? Ми знаємо, забери камеру, тобі стільки розказали, ти теж забери нахер.
Ніфіга себе.
Пішов нахер туди.
А це Боярка чи це посілок якийсь?
Ну, це поселок городського типу.
ПГТ?
Ну, да.
А як він називається?
Лісхоз.
Посілок ПГТ Лісхоз.
Ні, ну я не знаю, як називається.
Ну не Боярка.
Ну, ми не до Боярки не відносимося.
Не відноситесь.
Ні.
А прописка Боярська?
Прописка Боярська, так.
Ясно.
Нам до міста йти чи не йти до міста?
А ми в місті вже знаходимося. У садики ходимо, везде. Ой, мовчіть, карту вже зробили, що ми в Боярці. На що ви то починаєте?
Ви член нашої
У вас тут ДНР или ЛНР, я не понял. У вас тут своя республіка.
У нас громада наших вулиць.
Це ось листок розносили, ось я взяла.
Громада нашої вулиці.
Не
смійте
Произносить это слово. Мы подадим в суд за вас.
Давайте, давайте.
И ЛНР, ДНР, ни слова.
Цей будинок належить мені на підставі приватної власності, не будинок, квартира. І документи як на квартиру. Земля під ним, жодних документів на неї немає, і я не маю жодного права її приватизувати навіть в подальшому, ну, в обозримому будущому. Тому що земля досі не передана в межі міста Боярка на баланс міської ради.
Да, ви залізли, да, отравили свою
Земля університету. Це Боярка? Не Боярка. До
Даже не дав сусіда попрощатися.
Значить, люди бояться, тому що їм нав'язали таку думку хибну, що щойно це земля перейде в межі міста, тут же розпочнеться хаотична забудова багатоповерхівками. І тому вони, звісно, переживають насправді не за ті дерева, які вони самі ріжуть собі на дрова, на будматеріали і так далі. І ті дуби трьохсотлітні, які самі ж вони різали, щоб гаражі побудувати. А вони переживають реально за свій маленький гаражик, який на нього немає документів жодних, самобудова в лісі. І ці люди не хочуть зрозуміти, що для того, щоб отримати реальні правові підстави для володіння, треба все робити правовим шляхом.
Був звіт депутата Семка. І там стояв вопрос про каналізаційні мережі. Правильно?
Ну, ні. Трошки не так.
Хай скаже, хай порядок, там було написано порядок та обслуговування каналізаційних мереж.
А друге питання було звіт депутата.
Так правильно? Вот. Потім було...
Звіт депутата було після.
Ну ви ж почали питання про саму каналізацію.
Ну,
що ви звертались там, що ви прокалькулювали. Я тепер хочу запитати, чому ціна 30 гривень, по-перше?
Ну, по-перше,
як ви прокалькулювали?
Перші збори були 8 січня, коли було сказано, що ставка оператора не фінансується, і нам треба щось робити, щоб не втонути в фекаліях.
Ми не розбирались в юридичних тонкощах, але попередня усна домовленість була, що якщо ми фінансуємо зарплату оператору очисних споруд, значить каналізація працює.
Ну, а я обязан
Так, ти слухать будеш чи ні?
Ну, слухаю, конечно.
Слухай, так не перебивай, коли я говорю.
А чого на ти?
Ну давайте, добре, я
А чого на ти?
Далі.
вибачаю.
Для того, щоб не було спекулятивних моментів, що хтось там збирає готівку гроші, було запропоновано використати фізичну особу підприємця готового, тому що ми знаємо, що цей порядок тимчасовий, поки уладяться всі нюанси і формальності юридичного плану, тому що вони на сьогоднішній день ще не всі улагоджені.
Фактично, ну, наразі це вже ну, лісу як тут немає, як ви бачите. Це міська забудова. Тут є багатоповерхівки, два, три, трьохетажний будинок і чотирьохповерховий будинок. Також у лісі величезний масив гаражів, і гаражі деякі вже схожі більше на таунхауси з великими надбудованими другими поверхами, житлові повністю з опаленням, з проведеним світлом.
Тепер не знаю, хто там письменники цього листа, вони написали, що 8,50 в водоканалі. Значить, пояснюю, що в водоканалі 9,59 через 2 тижні буде нова розцінка на водовідведення. Офіційно. Цю цифру треба рахувати, помножити на 5,8 на норму споживання на одного жителя, яку виставляє Боярка водоканал. 30 гривень. Чому 30 гривень? Тому що треба людині заплатити мінімальну зарплату, треба заплатити податки і треба оставити 100 гривень на якийсь гайку чи сальник, якщо там щось вийде з ладу, а не бігать по селищу, дайте грошей, бо щось поламалось.
Це територія університету. Це орендована територія університету. Боярка, да, будь ласка, ось желізна дорога, хай переходить, керує.
Я не відмовлявся платити.
Ви 30 гривень за А що ви хочете?
Я не відмовлявся платити. Не треба клоунаду устраивать.
Саша, а що ви хочете?
Не треба устраивать клоунаду.
Ось ті папери, що я віддав тої людині, що ви хочете? Що ви з тим
Я нічого не хочу, я хочу нормально розібратися в ситуації.
Ви розібрались нормально?
Ні.
Ви закінчили його? Все, дякую, до побачення.
Вішали. Земля зручна, земля 15 кілометрів до Києва, будь-якої дороги. Перспективне місце. Мабуть, тому його і хочуть залишити такою маленькою резервацією, щоб в подальшому приватизувати якось і зробити такий собі невеличкий хутір.
Олександр Васильович, нещодавно відбулися збори мешканців мікрорайону ЛДС. На зборах розглядалися два питання. Перше – обслуговування КНС, і друге питання – створення ОСББ. Я думаю, що ці два питання між собою пов'язані, тому що дійсно ЛДС обслуговувало за свій рахунок КНС. От. А на сьогоднішній день, ну, я так розумію, що у вас інші плани на цей рахунок по обслуговуванню, тому що це затратна частина, і люди, які користуються, в принципі, мають сплачувати і утримувати своїм коштом ці всі послуги. От. Єдине, що поки що не може ЖЕК ці послуги надавати, тому що цей мікрорайон знаходиться за межами населеного пункту, тому ЖЕК не може поки що. Але скоро межі міста будуть підписані, і це вже буде територія міста, тому дійсно вони можуть потім взяти на баланс і обслуговувати. Що ви порадите мешканцям в цей перехідний період до там, декілька місяців пройде часу, поки підпишуться межі міста, значить, як обслуговувати ці каналізаційні споруди, кому платити кошти, яка ваша думка з цього приводу? Скажіть, будь ласка.
Ну, перш за все, я хотів би сказати таким чином, що дійсно так склалося історично, що дані будівлі, житлові будівлі, а також обслуговуючі будівлі, вони будувалися не за один рік, звичайно, а це ще при тих радянських часів. Надавалися, значить, приміщення, в тому числі і службові приміщення, це співпрацівникам бувшої Боярської, тобто на той час була як і юридична особа Боярська лісодослідна станція, а також сільхозакадемія. Тобто тут проживали і співробітники значить, інституту, викладачі, а також і співробітники Боярської лісодослідної станції. На той момент, на той період, коли це формувалося, це ну, так зване селище Боярське ЛДС, воно, скажімо, підпорядковано було, ну, тобто все державне було, тобто не було такого питання про приватну власність. Тому, відповідно, на себе брала повноваження Боярська лісодослідна станція в частині обслуговування цього. За такими загальними зусиллями ми там, скажімо, адміністрація вживала певних заходів і по обслуговуванню, скажімо, електрифікації, там, і по під'їзних шляхів, і також піклувалася про КНС. На сьогоднішній день питання постало в чому? Що Боярська ЛДС є вже відокремленим підрозділом Національного університету біоресурсів і природокористування, і в своєму активі вона не має, скажімо, затверджується кошторис. І кошторис цей передбачає, значить, використання коштів за призначенням. На сьогоднішній день писати про те, що, ну, скажімо, як можна обслуговувати державне підприємство приватні будівлі. Це трошки воно як би це. Тим більше, що немає спеціалізованого напрямку, там, да? Тобто ми займаємося науково-дослідною роботою та лісогосподарським Виробництвом, також і навчанням студентів, є база практик і таке інше. Тому що можна сказати з цього приводу? Це дійсно, от як ви сказали, що, як кажуть, питання спасіння утопаючих — діло рук самих утопаючих. Тому я думаю, що ці люди, які там проживають, вони самі зацікавлені в тому, щоб там навести лад і визначитися в частині, значить, сформувати якийсь, або це громадське якесь управління, або зареєструватися як юридично. Тобто, щоб вони Да, може, да, навіть ОСББ.
Можливо, ОСББ навіть створити.
А що стосовно Боярської судослідної станції, в неї свої там, скажімо, плани, ми вже будуємо також свою для своїх потреб, скажімо, для обслуговування адміністративних приміщень. Ми також кошти виділили на будівництво системи, значить, очистки. Вона буде чисто для обслуговування адміністративних приміщень.
Підприємство.
Уже не передбачено обслуговувати так званий, да, житловий масив.
Житловий масив.
Тому, як я ж кажу, найліпше буде, звичайно, і нам немає сенсу там, скажімо, проводити якісь заходи.
Ну і не маєте права навіть фінансувати.
Таким. Ну, по-перше, і права не маємо, і воно, скажімо, ну,
Не ваша статутна діяльність. Так?
так точно, да, воно не підлягає під нашу юрисдикцію.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, ви, скажімо так, розглядали можливість передачі цього об'єкту на баланс новоствореного ОСББ? Тобто ви не будете заперечувати, якщо коли створиться ОСББ, або, можливо, люди скажуть, що краще водоканал Боярський хай бере на баланс. Тобто вам немає різниці, кому передати на баланс, головне, щоб це обслуговувалось, і люди самі могли утримувати, сплачувати за послуги. Тобто ви не будете заперечувати, якщо буде така ініціатива.
Ну, звичайно, якщо, скажімо, це буде все в рамках чинного законодавства, то я ще раз повторюся, що Боярська лісодослідна станція не є юридичною особою. Юридичною особою є Національний університет біоресурсів природокористування.
Університет.
Всі питання, що стосовно земельних питань, там, передачі землі або так званий, ну, мається на увазі адмінбудівель чи просто житлових будинків, що стосується нерухомості, все ці питання вирішуються виключно тільки погоджуючись із юридичною особою. Як на нашу думку, скажімо, я думаю, що найближчим часом воно дійсно буде, я думаю, що буде вирішуватися, тому що воно до безконечності не може таке.
Не може.
Ну, це і тільки в рамках чинного законодавства. Якщо це дозволяє сьогоднішнє законодавство, звичайно, я думаю, що керівництво і університету, і Боярки піде на те, щоб мали змогу, бивші чи на сьогоднішній день ті мешканці, які проживають, мали змогу всі рівні права, як і всі інші громадяни, на житло, на обслуговування і таке інше.
Добре, дякую. Дякую.
Дякую вам.